Як триває новояворівський обмін досвідом у сфері енергоефективності та що за форум відвідали представники громади? Для вас працює Марія Канцелярист і нині час на підсумки. І спершу новини держави. Міненергетики інформує, що опалювальний сезон почнеться планово. Фахівці відомства нагадали, що рішення про початок і закінчення опалювального періоду ухвалюють органи місцевого самоврядування самостійно. Тепло дають з урахуванням середньодобової температури. Почало роботу агентство «РеІнформ» для підтримки українців у світі. Його підпорядкували Мінсоцполітики, сім'ї та єдності України. Головна мета – висвітлювати діяльність української діаспори за кордоном і зміцнювати зв'язок із національною спільнотою.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Новояворівська громада долучилась до всеукраїнського форуму «Психосоціальні послуги та підтримка вразливих категорій населення. Виклики, рішення партнерства». Масштабна подія об'єднала понад сімсот учасників. На них чекали фахові дискусії, обмін напрацюваннями та обговорення стратегій покращення якості психосоціальних послуг у громадах. У Новояворівську відбулася робоча зустріч із представниками східних регіонів України щодо обміну досвідом у сфері енергоефективності та термомодернізації житлового фонду. До міста завітали представники міськрад і голови правлінь О С Б Б Миколаєва та Кривого Рогу. В межах програми Європейської комісії «Угода мерів. Демонстраційні проєкти». Новояворівська міська рада та благодійний фонд «Українська мрія» днями підготували в громаді вечір музики та поезії. Захід вирішили організувати на підтримку Збройних сил України у Новояворівському краєзнавчому музеї. У Новояворівську днями стартує євангелізаційний курс для молоді з п'ятнадцяти до тридцяти років. Він називається три шістнадцять. Курс складається з восьми зібрань, які відбуватимуться раз на тиждень. Старт у Новояворівську сімнадцятого жовтня о дев'ятнадцятій тридцять в підвальному приміщенні церкви святих апостолів Петра і Павла. Деталі про реєстрацію вже є в наших соцмережах.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. У Коломиї відбувся чемпіонат України з класичного пауерліфтингу. Серед спортсменів спеціальної олімпіади була представлена і Новояворівська громада. А вихованці соціального центру «Регіна» вибороли призові місця на національному рівні. Павло Кості став чемпіоном України у ваговій категорії до сімдесяти чотирьох кілограмів, а Микита Білоус посів друге місце в категорії до шістдесяти шести кілограмів. І про погоду. Денна температура у вівторок на позначці дев'ять, уночі чотири градуси. Удень невеликий дощ, вночі та вранці слабкий туман. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. І це все важливе, тож далі тільки краща музика прикрасить ваш вечір.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.